Полтавець Поліна, восьмий клас, Василь Симоненко, Задивляюсь у твої зіниці, Задивляюсь у твої зіниці, голубій, тривожній, ні барань, Крешу з них червоні блискавиці, революції, бунтів і повстань. Україна, ти для мене диво, і нехай пливе за роком рік. Буду, мамо, горда і вродлива, себе дивуватися по вік. не недруги лукаві. Друзі, зачекайте на путі, маю я святе синівське право з матір'ю побути на самоті, рідко, нене, згадую про тебе, ні занадто куці та малі. що не всі чорти живуть на небі, ходить їх до біса по землі. Бачиш, нене, що години б'юся, чуєш споконвічний грюк. Як же я без друзів обійдуся, без лобів їх, без очей і рук, Україно. Ти моя молитва, ти моя розпука вікова. Хримотить над світом люта битва за твоє життя, твої права. Ради тебе перли в душу сію, ради тебе мислю і творю. Хай мовчать Америки, Росії, коли я з тобою говорю. Хай палають хмари бурякові, хай сичать образи все одно я прольюся крапелькою крові. На твоє священне знамено.